Чекайте, тобто виходить, що ваше ім'я, типу, використали для того, щоб оформити на вас компанію?
Виходить, що так.
<laughs> Вона заблокувала. Він в Києві десь? Ні? А не підкажете де?
В Польщі.
В Польщі?
Что за бред вы несете? Тем более в телефонном режиме. Все, до побачення, мне не о чем с вами разговаривать, раз вы такую чушь несете.
Так а ви були міністром.
При чому тут я?
Так, мене звуть Тимошенко Аліна Йосипівна, я приїхала з Херсонщини, з Чаплинського району, села Балтазарівка. Приїхала в Вишгород 14 травня 22 року. Мала стати бабусею, і син мав одружуватися. Тому все було в планах, тільки ремонти робила, все готувалася. Син мені позвонив в 5 годин ранку, сказав: мама, почалася війна. Бачила, що дитині ми не можемо купити ні памперсів, ні харчування, передавали волонтери десь з Миколаєва, провозили всякими правдами і неправдами. Бачили, що нічого не міняється. А дочка народила з маленькою дитиною, ще й після порізана була, так як в Херсоні навіть ниток, щоб зашити не було, то ми вимушені були з маленькою дитиною, ще 2 місяці не було онучки, як ми виїжджали на Кривий Ріг. Двоє суток їхали. Ну і приїхали сюди і зараз тут.
Шановні громадяни України, ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Березень 2022-го. Частина країни окупована. Під Києвом стоять російські війська, росіяни під Миколаєвом. Люди рятуються від війни і переїжджають у більш безпечні регіони чи за кордон. У цей час Міністерство соціальної політики, очолюване Мариною Лазебною, відкриває гуманітарний рахунок для допомоги українцям, що через війну залишилися без власного дому та засобів для існування, у тому числі і для ВПО, яких в Україні наразі близько 5 мільйонів. За перші місяці повномасштабної війни на спецрахунок надійшло понад 625 мільйонів гривень. Це гроші як від українців, так і з-за кордону. Вони мали піти на потреби переселенців, закупівлю їжі, засобів гігієни, медикаментів та іншу гуманітарну допомогу. Але, як ми з'ясували, не всі гроші дійшли на гуманітарні потреби, а значить і для постраждалих. Але давайте по порядку. У березні 2022-го Мінсоц створює комісію з питань розподілу коштів для надання допомоги в умовах воєнного стану. Ця комісія мала розподілити ті 625 мільйонів гривень та контролювати, як вони витрачаються. Спочатку комісію очолює один заступник тодішньої міністерки Марини Лазебної Борис Лебедцов, а згодом інший – Євген Котик. Далі комісія отримує прохання про надання допомоги від, наприклад, міської ради, але не напряму, а через різні фонди та спілки. Ми проаналізували 5 організацій, які, згідно з матеріалами офіційного слідства, що опинилися у нашому розпорядженні, отримали майже 164 мільйони гривень від Міністерства соціальної політики.
Логічно, що ці фонди та спілки мали закупити у когось товари за міністерські гроші, аби у подальшому його доставити постраждалим. У ході розслідування ми почали помічати дивні співпадіння. Не пов'язані між собою організації переказували гроші одним і тим же компаніям, і серед них жодного більш-менш відомого постачальника, який міг би доставляти продукцію у великих масштабах. В якийсь момент кошти почали загадково зникати. Ми встановили, що в одному випадку частину товарів закуповували за гуманітарні кошти за значно завищеними цінами, в другому просто привласнювали придбане, в третьому нібито поставляли продукцію у величезних об'ємах. Ми задалися питанням, чи не є підставними всі ці організації та постачальники, і на що зрештою пішли кошти. Цікава деталь. Фонди з перевіреною репутацією, як от жіночий ветеранський рух, не отримали кошти від Мінсоцполітики, хоч і просили. А от незрозумілі організації без сайтів, з недійсною поштою та неіснуючою адресою, будь ласка.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Конотоп знаходиться у Сумській області. Цей регіон був деокупований на початку квітня 2022-го і постраждав від російського вторгнення. Згідно зі списком одержувачів коштів Мінсоцполітики, гуманітарну допомогу отримали переселенці, які сюди евакуювались із зон бойових дій. Заступник мера Конотопа, який у той час займався гуманітаркою, каже, що місто отримало допомогу від однієї з цих п'яти організацій, якій Мінсоцполітики надало кошти. Але окрім підписаних актів прийому передачі продуктів, ніяких доказів впродовж місяця посадовець не надав. Ні фотопідтверджень, ні списку людей, які нібито отримали допомогу. Чиновник додає, що фонд вийшов на міську раду самостійно.
Ну, я не пам'ятаю, але одна машина точно, вантажівка, маю на увазі велика. Якщо не помиляюся, ми просили близько 20 тонн. І, скоріш за все, так і було надано. Ми просили, перш за все, продукти тривалого терміну зберігання, такі як там крупи, олії, консерви. От саме таке вони і привезли там.
Декілька консерв взяв собі міський голова.
Це були рибні консерви, тому що у нас реально було нічого купити, поїсти. І мені просто треба було банально, як людині, їсти.
Обидва чиновники кажуть, що місто отримало допомогу від благодійного фонду. Ми запитали у експертки Центру протидії корупції Антоніни Волкотруб, у чому ж тут може бути проблема.
Що ми бачимо по схемах? В тому, що вони це роблять, але питання ціни, з якої вони це роблять. Якщо ти хочеш зробити якусь більш-менш розумну довготривалу схему, то ти купуватимеш це все. Ти купуватимеш продукти, ти купуватимеш аптечки, ти їх навіть постачатимеш. Просто як буде питання о цій ціновій маржі, і ти будеш це все купувати за завищеною ціною. Насправді в цьому випадку міським радам мало цікаво, за якою ціною це все купувалося. Їм важливо утримати той хаос, то вони були готові підписувати будь-які документи, особливо якщо ти їм щось надіслав фізично, реально, і вони були прям дуже щасливі.
Тому, скоріш за все, що я припускаю, і я б на місці, скажімо, схематозники, які стояли за цією своєю схемою, я би щось купувала, але я би тоді грала б на цінах.
Ми вирішили поспілкуватися з тими, хто отримав від Мінсоцполітики гроші і мав за них забезпечити міські ради гуманітарною допомогою, в тому числі і Конотоп. Два фонди, один з яких і мав постачати гуманітарку Конотопу, після отримання коштів від Мінсоцполітики змінили свої назви. Нинішній керівник одного з них пов'язаний з понад 3 сотнями компаній. Ми запитали, що він думає про те, що його фонд може бути причетним до розкрадання гуманітарних коштів.
Что за бред вы несете? Тем более в телефонном режиме. Все, до побачення, мне нечего с вами разговаривать, раз вы такую чушь несете.
І, відповідно, весь той шлейф, який нісся до попередньої, скажімо, там, до останнього власника, він залишається за цією юридичною особою. А навіщо це робити? Дуже ймовірно, просто щоб сказати, що, чуваки, я новий власник, я взагалі не розумію все, що відбувалося до мене, і таким чином теж затирали цю всю історію. Я не здивуюся, що в якийсь момент ці всі фонди теж закриються.
Благодійні фонди та організації, які отримали кошти від Мінсоцу, переказували їх у свою чергу фірмам, діяльність яких здебільшого може бути сумнівною. Вони мають широкий перелік видів діяльності. Ці фірми мали поставити замовникам товари чи послуги. Нам відомо, що один благодійний фонд переказав 930 тисяч гривень одній з таких фірм. Ми поспілкувалися з її очільницею Оленою Стучик. Виявилося, що вона не знала про свій дійсний статус керівниці.
Я б вам сказала, як там співпрацювали.
Як?
Що там на мене ту компанію оформили, а потім мені телефонували, щоб звідти знятися, треба поїхати і заплатити на маленьку суму.
Чекайте, тобто виходить, що ваше ім'я, типу, використали для того, щоб оформити на вас компанію?
Виходить, що так. І там подаєш просто документи, тобі приходить якась допомога, там дали, прислали 1100 і 800 гривень на карту. Це типу допомога.
Від Стучик ми отримали копію довіреності про право представляти її інтереси на ім'я Кирила Бендерського. Ми зв'язалися з цим чоловіком, і він, як неочікувано, нічого не чув ні про цю фірму, ні про Олену Стучик.
Є ймовірність, що моє ім'я методом наукового тику обрали, і я став щасливим володарем якоїсь довіреності.
Компанія на чолі з пані Оленою була не єдиною, що отримувала кошти від однієї з цих 5 організацій. Ми проаналізували ще декілька фірм, юридичні адреси яких знаходяться у Києві. Чи тут десь в під'їзді, чи в будинку є компанія «Антагор Агрогруп»?
Як як?
«Антагор Агрогруп».
Ні. І ніколи не було.
Нічого не чули. У цьому будинку має бути таке товариство «Інпавел Ресурс». Може, ви чули щось таке?
Е,
Чесно, ні.
Ні.
Я ні разу не чула.
Ви чули, може, щось про компанію InPower Resource в цьому будинку? Ні? Нічого такого? Ми з нотаріусом теж спілкувалися.
Ну, тут точно немає, і я не знаю.
Товариство.
Best Garlic.
Перший раз чую. А ну ще раз, може, без.
Best Garlic.
Перший раз чую, немає.
Зв'язатися з двома фірмами, які разом отримали майже 44 мільйони гривень на гуманітарну допомогу, нам не вдалося. Ми припускаємо, що керівники цих компаній можуть бути родичами. У них ідентичні прізвища та по батькові, а також вони зареєстровані за однією адресою. Одна з цих двох організацій нібито закуповувала продукцію у ще однієї – торговий дім Elite Advice. Загалом остання компанія отримала кошти від 3 з 5 організацій. У відповіді на журналістський запит компанія стверджує.
З вказаною ТОВ ми не співпрацюємо. По переліку клієнтів ми знайшли їх у нашій базі.
Раніше Elite Advice вже фігурував у кримінальному провадженні про розкрадання державних грошей, які виділялися на проект Національному інституті раку. Цього ж разу у кримінальному провадженні щодо гуманітарної допомоги значиться, що аптечки, які постачала Elite Advice, насправді коштують трохи більше тисячі гривень за кожну, а от до фонду вони доходили за ціною у 4 рази більше. Лише на аптечках переплата може сягати 3,5 мільйонів гривень.
Продавати нижче собівартості товар було не в наших планах. Чи існували на момент купівлі дешевші аптечки і чому був обраний саме наш товар, вам краще запитати в представників ТОВ та фонду, адже на підставі їх звернення і були виставлені рахунки та відвантажено товар.
За місцем реєстрації у фірми немає свого офісу і поштової скриньки. Власником компанії зараз є Іон Лунгу з пропискою у Молдові. Ми звернулися до керівника компанії, який до цього був її власником. Він відповів коротко.
Іон Лунгу – це власник компанії. Спілкуємося за необхідністю.
Майже 24 мільйони гривень від Мінсоцу отримала ще одна компанія через інший фонд. Грошові перекази відбувалися протягом квітня 2022 року. За даними офіційного слідства, керівниця компанії Міра Янковська виїхала в Німеччину 17 квітня того ж року. 7 серпня 2023 року в одній із соцмереж Янковська опублікувала фото. Нас зацікавив напис німецькою на ящику поруч із жінкою, тож ми вирішили дізнатися, де було зроблено світлину. Ми провели світлину через Google пошук по фото і дізналися, що пейзаж позаду Міри – це міст Обербаумбрюке у Берліні. В назві інстаграм-аккаунту жінка вказує своє ім'я і число 13. Методом спроб і помилок ми знайшли її аккаунт в одному із месенджерів і написали їй. Мені ось це подобається. Я вас уже заблокувала в одному месенджері. Непонятно? Ой, як кумедно.
<laughs> Вона заблокувала. За допомогою програми зберігання даних та нікнейму в Телеграмі ми дізналися, що Янковська шукала способи виїзду чоловіка за кордон у чатах для біженців. А от з нами спілкувалася доволі неохоче. Після того, як жінка заблокувала нас у месенджерах, ми поїхали в офіс за юридичною адресою. Підкажіть, будь ласка, у вас тут є товариство Мікотон Трейд? Ну, а взагалі, знаєте, є тут такий офіс?
Такого немає.
Давайте їм подзвонимо. Вони просто свою геолокацію тут вказують.
Набраний номер не обслуговується. This number is not in service.
Класно. Мікотон, Мікотон Трейд.
Такого немає, я вам зразу кажу, мікатона немає.
Ще дві організації сумарно отримали від Мінсоцу 86,5 мільйонів гривень. 18 травня 2022 року в обох змінилися керівники. Ними стали Валерія Чанишева та Євген Чанишев. Жінка очолила Асоціацію паливного рітейлу, а чоловік – Інститут сестринської справи України. Ми знайшли сторінку Чанишевої у Фейсбуці. Там вона вказує, що перебуває у шлюбі з Жекою Чанишевим. Виглядає, що керівники двох абсолютно різних організацій можуть бути подружжям. Після того, як Мінсоц здійснив переказ цим організаціям, кошти перераховувались по ланцюгу на рахунки приватних фірм. Спілка Валерії переказала майже 51 мільйон гривень за паливо фірмі Main Trade Group. Ця фірма, до речі, є однією з засновниць спілки. Далі Main Trade Group купує паливо ще у двох компаній. На цьому ланцюжок закупівель пального не закінчується, і одна з них закуповує паливо у ще двох фірм. Ми зателефонували цим компаніям, і вони кажуть, що не постачають такі об'єми палива.
Ми, виходить, постачали і за своє паливо отримали кошти. Ну, тобто це була поставка. Це була поставка, і вона, ну, ми їм поставляли пальне. Це, ну, дві машини на десь 60 тисяч літрів.
Угу. А в коштах це скільки могло коштувати десь?
Ну, це щось типу 30 тисяч гривень.
Тобто 30 тисяч гривень це за дві машини чи за одну?
За одну.
За одну. Тобто дві – це плюс-мінус 60 тисяч гривень. Інша компанія-постачальник підтвердила нам ритмічний характер господарських відносин з Lux Oil Trade, але обсяги поставок не розкрила через комерційну таємницю. Lux Oil Trade у відповіді на запит стверджує, що вони співпрацювали з Main Trade Group з 2020 року до серпня 2022.
Ми подумали, що дві організації, які сумарно отримали майже 90 мільйонів гривень від Мінсоцполітики, напевне, повинні були б мати великі офіси і ще більші колективи, тому й вирішили завітати до них у гості. Юридична адреса компанії Валерії знаходиться в квартирі однієї з білоцерківських панельок. Скільки б ми не стукали, ніхто не відчиняв. Сусіди розповіли, що тут проживає бабуся, у якої внучка вийшла заміж і живе у чоловіка. Ми припустили, що може йтися про Валерію, а тому поїхали за місцем прописки Євгена Чанишева. Там ми поспілкувалися з Ларисою, жінкою, яка представилася мамою Євгена. Ваш син за цією адресою прописаний. Так розумію, він просто тут А підкажете, як з ним можна зв'язатися?
Ну, він тут не проживає. Він взагалі не проживає вообще тут. В Білій Церкві.
Він в Києві десь? Ні? А не підкажете де?
Ну, в Польщі.
В Польщі?
Так.
А як дружину звати?
Лера.
В Чанишеві.
Так.
З Євгеном Чанишевим, керівником громадської організації «Інститут сестринської справи України», нам поспілкуватися все ж не вдалося. Як каже жінка, що представилася його мамою, зараз він перебуває у Польщі. Інститут, до речі, отримав від Мінсоцполітики понад 22,5 мільйони гривень. За юридичною адресою організацію знайти не вдалося. Більше того, працівники експлуатаційної організації житлового комплексу стверджують, що такого будинку взагалі не існує. Ми шукаємо С, 14С.
Яка там буква у вас рядом? Такої букви в нас немає.
Зрештою, ми змогли додзвонитися до Валерії Чанишевої, керівниці Національної асоціації паливного рітейлу, яка, нагадуємо, отримала від Мінсоцу майже 64 мільйони гривень.
Дивіться, якщо ви хочете поговорити, надсилайте запит і будемо потім вже спілкуватись. Добре?
Без питань, я надішлю додатково запит, просто хотіла у вас поцікавитися, тому що ваш фонд, ваша громадська спілка підозрюється у відмиванні гуманітарних коштів. Що ви про це можете сказати?
Я можу сказати, що це неправда.
А Валерія В'ячеславівна, а як так сталося, що ви в один і той самий день, 18 травня 2022 року, стали керівниками двох організацій? Ви ось Національна асоціація паливного рітейлу, а ваш чоловік – громадське об'єднання Інститут сестринської справи України.
Дивіться, є така стаття 63, згідно якої я можу не свідчити проти себе та своїх близьких. Тому, будь ласка, надсилайте запит, будемо спілкуватись.
На думку офіційного слідства, майже третину з придбаного палива на понад 14 мільйонів гривень привласнила Main Trade Group. Керівник компанії Олександр Біскокотов проігнорував повідомлення у месенджері і заблокував нас у телефоні.
За даними слідства, Національна асоціація паливного рітейла, яку очолює Валерія Чанишева, закупила модульні автозаправні станції та обладнання нібито за 13,7 мільйонів гривень. Насправді за нього заплатили у 6 разів менше, а от рештою коштів 11,5 мільйонів гривень заволоділи керівники асоціації. Організації, якими керують Чанишеві, мали надати гуманітарну допомогу, паливо, генератори та встановити модульні АЗС. Про допомогу для населення просили ради та адміністрації Київщини, Чернігівщини та Харківщини, а також народна депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк, котра обиралась за мажоритаркою в одному з округів Київщини. Організації Чанишевих прозвітували про те, що всі кошти витратили, а допомогу надали. Ми звернулися до всіх, хто просив про допомогу, аби перевірити, чи справді ця допомога дійшла до людей. До прикладу, Бучанська районна військова адміністрація у відповідь на журналістський запит повідомила про те, що у них відсутні підтвердження про отримання такої допомоги. Також ми отримали відповідь від Поліської селищної ради, що на Київщині. Нам повідомили, що інформацію надати не можуть, тому що це таємниця досудового розслідування.
Головним управлінням Національної поліції України здійснювалося досудове розслідування у кримінальному провадженні номер 12022 90904 від 14.09.2022 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201-2 Кримінального кодексу України.
Йдеться про незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Згідно з документом, саме у цьому кримінальному провадженні, що опинився у нашому розпорядженні, Поліська селищна рада не отримувала допомогу. У цьому ж документі вказано, що Харківська міська рада не отримала жодної допомоги від Інституту сестринської справи на виділені йому Мінсоцом 9,2 мільйони гривень. Ми запитали у Міністерства соціальної політики, як вони контролювали використання коштів з гуманітарного рахунку. Нам відповіли, що вони досліджували звіти і зверталися до фондів та організацій лише щодо невикористаних грошей та їх повернення.
Іншого механізму контролю за використанням коштів порядком не було передбачено.
До речі, пам'ятаєте депутатку Смаглюк-Василевську, яка просила про допомогу в однієї з організацій для свого округу? Ми запитали, звідки вона про неї дізналась.
Нам про цю асоціацію сказала тодішня міністерка соціальної політики, як же її звали?
Марина Лазебна.
О, Марина Лазебна. Сказала, що в них заключений з ними меморандум і до них треба звертатися.
Прикол в тому, що чувак якось дуже дивно і швидко зник, і мені це теж здалося трохи підозрілим.
А в плані дивно і швидко зник.
Але, Ну, от я йому потім писала, він, я так розумію, змінив телефон, бо зв'язку з цим номером немає.
Немає. Крім цього, народна депутатка надала нам копію відповіді Мінсоцполітики на депутатське звернення про допомогу з пальним громадам Київщини. У ньому Мінсоц ніби натякає Ользі Василевській-Смаглюк звернутися до Національної асоціації паливного рітейлу. Після цього ми зателефонували до тодішньої очільниці міністерства Марини Лазебної.
Я вам точно кажу, що ні. Ніяких розкрадань при мені не було. Все контролювалося, все робилося вчасно і завчасно. Якщо є якісь питання правоохоронних органів, вони можуть звертатися і до мене, я в країні, я нікуди не виїжджала, за всі один одному допомагали.
Так, але це ваша була робота перевіряти фонди, кому видавати гроші.
Ні-ні-ні, дивіться, ми там ще щось, я не пам'ятаю, але це ж ми все перевіряли. І вони нам надавали потім звіти. Але як перевірити цей фонд у війну, от, наприклад, якщо почалася війна, там, наприклад, за перші там, 3 місяці, от як перевірити цей фонд, глибину його, як скажете, бенефіціарів? Як я?
Так, але ви були міністром.
При чому тут я?
Що ж каже про розкрадання коштів з гуманітарного спецрахунку тодішній голова комісії Борис Лебедцов?
Заявки. Заявок було дуже багато. І хочу наголосити, що всі заявки були, які розглянуті, вони мали калькуляцію і були з підтвердженням голів військово-цивільних адміністрацій або сільських, селищних, міських рад. Тобто, коли на районах відповідали особи про те, що вони знають цей фонд або благодійну організацію, тільки тоді ми надавали ці кошти і потім отримали від цих організацій звіти.
Угу.
Тому ніякого розкрадання ми не бачимо.
Борис Лебедцов стверджує, що кошти виділялися лише тим фондам, які мали листи прохання від офіційних структур про те, що допомога справді потрібна, яка саме і в якій кількості. Але що якщо частина цих листів просто формальність? З відповіді Бучанської районної військової адміністрації дізнаємося, що вони просили конкретної допомоги у вже згаданого Інституту сестринської справи. У додатках до відповіді є лист про висловлення підтримки спілці у, так би мовити, їхніх починаннях. Але наскільки серйозно ставляться до таких листів керівники структур? Угу. Так а чого ви підписували це все, якщо вони ніяк не допомагали?
А ну більш ну дивіться, ви керівник району, да? До вас приходить громадська організація, каже, ми готові допомагати, у нас є там бачення, домовленості, але нам треба, щоб для звітності був меморандум.
Угу.
І ти скажеш, що ні, мені не треба ваша допомога. Якщо умовно взяти там за 100%, да, то реально відсотків може 5-7, що щось допомагали.
А як же комісія контролювала витрати гуманітарних коштів за керівництва іншого заступника міністерки пана Котика?
А у мене як першого заступника було ще безліч інших завдань, які займатися виключно одним сегментом я просто собі дозволити не міг. Тому в межах повноважень і функцій, я вважаю, було зроблено з нашої сторони максимально. Ті факти, про які кажете, кричущі, треба передавати правоохорону і з ними бігти.
Тодішнє керівництво Мінсоцу стверджує, що про офіційне слідство, яке триває вже більше року, нічого не знає і з правоохоронцями не спілкувалось.
Ну, давайте так, жодних підозр мені ніхто не озвучував. Правоохоронні органи не викликали ні якості свідка, ні у якості іншого будь-якого статусу особи в будь-якому кримінальному провадженні щодо цих фактів. Зважаючи на вашу там інформацію, я, в принципі, ну, я думаю, що мені потрібно буде звернутися до там основних правоохоронних органів, які можуть цими питаннями займатися, і прийти до них самим, сказати, що я одержав в рамках спілкування з журналістами «Слідство інфо» інформацію, що до мене є якісь підозри, я готовий говорити.
Нашими даними, кримінальне провадження щодо гуманітарної допомоги наразі перебуває у НАБУ. Відтоді, як правоохоронці тільки почали розслідувати схему з гуманітаркою, дружина Євгена Котика, Віталіна, стала власницею Toyota Land Cruiser Prado 2022 року випуску. Зараз така автівка може коштувати від 50 до 70 тисяч доларів. Котик все життя пропрацював на держслужбі. Каже, дружина продала квартиру, аби придбати машину.
Враховуючи те, що дружини була квартира, яка залишилася від тестя, який помер, наскільки, не знаю, я там треба дивитися, фактично піднімати просто документи, яким чином право наступництва, але це я знаю 100% була однокімнатна квартира, яка вона в 22-му році продала. Було прийнято рішення, що враховуючи те, що є кошти певні, то краще машину, яка є, продати і купити іншу. Вона повністю перекривалась тими доходами, тими відчудженнями рухомого нерухомого майна, яке у моєї дружини було.
Міністерка Лазебна та двоє її заступників Лебецов і Котик, які очолювали комісію з питань розподілу гуманітарних коштів, звільнилися одне за одним влітку минулого року. Теперішні керівники Мінсоцу повідомляють, що не можуть нічого сказати про можливе розкрадання грошей, бо
Враховуючи зазначене, надання коментарів щодо можливих протиправних дій, пов'язаних з гуманітарною допомогою, службових осіб Лазебної Марини Володимирівни, Лєбєцова Бориса Борисовича та Котика Євгена Дмитровича не належить до публічної інформації.
Мені от перші місяці було дуже складно. Тоді оця допомога будь-яка, вона була дуже корисна. Не знаю, от навіть думки про те, щоб там можна було виїхати зразу за кордон, тим більше ми були окуповані через Крим, можна було їхати зразу, і чоловікам, ні, не знаю, щось. Я себе от асоціюю тільки з Україною, мені тут добре, навіть якщо я зараз не цей, але все одно, якби я виїхала за кордон, я не знаю, який би був мій емоційний і психологічний стан. От тут все одно своє, рідне, все одно це Україна, я приїхала, себе тут відчуваю як вдома, але ну не вдома. Зараз трошки некомфортно тільки того, що ти не вдома, не в своєму будинку, не з своїми знайомими, але тут уже з'явилися нові знайомі, колеги. Так що,
Зжилися трішечки.
да. Ну, вчителі, як правило, дуже швидко комунікують з людьми.